Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Багато хто охарактеризував вчорашні перемовини між Віткоффом, Кушнером і Путіном як провальні, що на цьому ніби як все закінчилося, принаймні на цьому етапі. Це не зовсім так, переговори продовжаться. І зараз Віткофф і Кушнер розмовляють з Трампом стосовно того, що робити далі. Перед початком цих переговорів Трамп максимально послабив позицію України. Америка припинила постачання деяких видів озброєнь. Америка натиснула там, де могла, на Європу з тим, щоб зменшити фінансування України з боку Європи, і це вдалося. Америка спровокувала внутрішньополітичний скандал і розбрат всередині України, послабила і внутрішньополітичне положення української влади. На Ерефію теж трошки натиснули через санкції проти тих країн, які купляють московицьку нафту. Але тиск на Україну значно більший, ніж тиск на Ерефію. Путін при цьому вважає позицію Європи неконструктивною, він прямо погрожує Європі війною. Це подобається Трампу, і Трамп теж вважає позицію Європи неконструктивною. Він хотів би роз'єднання Європи і хотів би тиснути на Європу за допомогою Ерефії. Для того, щоб послабити позицію Європи, далі розглядається такий варіант. Принаймні розглядається. Подивимося, як він буде реалізовуватися, але це в планах. Впровадити п'ятисотвідсоткові тарифи на європейські товари за те, що Європа продовжує купляти московицькі енергоносії. Сполучені Штати зменшать свою присутність в НАТО. Це вже відбувається. Перервані багато каналів комунікації. Сполучені Штати послаблюють свою присутність в Європі і постійно натякають на те, що справа оборони Європи – це справа європейців, в разі чого американці не будуть втручатися в майбутні конфлікти. В разі непоступливості України, і ця непоступливість буде підтримана деякими європейськими нашими союзниками, Сполучені Штати взагалі припинять поставки будь-якої зброї для України, навіть продаж зброї для України, обмін розвідданими і дію старлінків. Для Сполучених Штатів ситуація, вся їхня політика стосовно Російської Федерації, стосовно майбутнього партнерства з Російською Федерацією, стосовно тиску на Європу і знищення України ускладнюється тим, що Московія прив'язана до Китаю. Тобто Московія здатна вести війну без допомоги Сполучених Штатів і навіть всупереч позиції Сполучених Штатів. А без допомоги і прямої участі військово-технічної Китаю Московія війну вести не здатна. Також ситуація для Сполучених Штатів ускладнюється і в Європі, адже Європа мляво, але намагається налагоджувати нову лінію стосунків з Китаєм.
Європа вбачає в Китаї альтернативу впливам Сполучених Штатів. Китай – це комунікаційна альтернатива, це економічна альтернатива, це значно цікавіше в плані торгівлі, а можливо в деяких моментах буде і важливою політичною альтернативою. Тобто, якщо Європа все-таки наважиться на протистояння зі Сполученими Штатами в тій чи іншій формі, то на Китай вона зможе спиратися. Зараз Макрон, президент Французької Республіки, вирушив в Китай для переговорів. Багато французьких підприємств в, в Китаї, найбільше з усіх європейських країн Франція представлена в Китаї. І незважаючи на те, що Макрон – це кульгава качка, на нього покладаються певні сподівання, хоча перед цією поїздкою він встиг повчити Китай демократії, що цей Китай дратує. Макрон взагалі майстер невдалих перемовин, але тим не менше на нього покладають певні сподівання, зокрема Мерц, канцлер Німеччини, покладає на нього сподівання. Що потрібно Україні для того, щоб виживати в нинішньому світі, збільшувати свою присутність, зрештою перемагати і збільшувати свій вплив на європейські і євроазіатські справи? Це три речі. Мужність, вона у нас є, українські збройні сили є найкращими збройними силами Європи. Це ідеологія, ідеологію ми з вами зараз виробляємо. Це націонал-християнство, ідеологія новітнього крузейду, новітнього хрестового походу. Західний світ спраглий за великими ідеями, висловленими в рішучій формі. І ідеї не формулюються в кабінетах, ідеї формулюються в шанцях, там вони проростають принаймні. Свого часу марксизм виник в часи революції тисяча вісімсот сорок восьмого року на барикадах, не в шанцях, але на барикадах принаймні він виник. Потім він дозрів в бібліотеці Британського музею, але остаточно він став світовою ідеологією в шанцях Першої світової і згодом громадянської воєн в Московії. І вже згодом Марігелла приклався до неомарксизму, до розвитку неомарксизму більше, ніж Маркузе, себто терорист-бомбіст більше, ніж теоретик-економіст. Те саме і з великою націонал-християнською ідеєю, ідеєю войовничої церкви. Це те, що визріває зараз під московицькими ракетами в контрштурмах української піхоти. Але крім мужності, яка є, і крім ідеології, якою ми інфікуємо всю Європу, потрібна ще і певна економічна вага для України. Проти цього працює агентура Москви ще більше, ніж проти новітньої української ідеології і проти української мужності, проти українського духу.
Московська агентура в парламенті і в уряді намагається зараз впровадити великі податки проти ФОПів, фактично знищити ФОПи. Завдяки ФОПам виживає достатньо притомний відсоток українського працездатного населення, і от ця агентура Москви хоче, щоб більше вони не виживали. Вони, ці бюрократи, нібито кажуть правильно, що війна потребує коштів і потрібно збільшувати податки. Тому що чим менша західна допомога, тим більше потрібно оподатковувати населення. Наприклад, в Ізраїлі великі податки. І ми могли би з цим би погодитися. Але спочатку, перш ніж збільшувати податки, їх треба зробити зрозумілими. У нас одна з найбільш заплутаних податкових систем. Взагалі чорт ногу зламає. Замість простої податкової системи, всім зрозумілої, нам хочуть просто збільшити розмір податків. Потім потрібно справедливий розподіл бюджетних коштів. Тобто бюджет має зараз профіцит. Мав останні два роки профіцит, серйозний профіцит бюджету. Куди використовуються всі ці кошти? Ви бачите справедливий розподіл бюджету. У нас величезні кошти йдуть на утримання чиновників, більше, ніж на утримання солдатів. У нас е, дуже великі витрати муніципальних органів влади просто на дурниці, ні на що, на облаштування пляжів і перекладання плитки замість того, щоб витрачати все на еф пі ві-дрони. У нас великі бюджетні кошти витрачаються на державні акціонерні компанії, на їхню підтримку, які майже всі збиткові. Це абсолютно дурниця, їх давно треба було би продати. От перш ніж впроваджувати податки на ФОПи, ви продайте, будь ласка, державні акціонерні компанії, які всі тянуть гроші з бюджету і є джерелом корупції. Звісно, що їх би краще було б продавати в мирний час. Але мирного часу у нас уже ніколи не буде. Їх треба продавати хоча б для того, щоб не витрачатися на них і для того, щоб вони працювали. Тільки приватні компанії можуть працювати більш-менш нормально. Державні компанії завжди працюють погано. Перш ніж підвищувати податки на ФОПи, непогано було би дерегулювати українську економіку. Нам же потрібно не просто образити якусь кількість людей, нам потрібно збільшити надходження до бюджету. Для того, щоб збільшити надходження до бюджету, треба, щоб економіка нормально крутилася. Щоб вона нормально крутилася, треба, щоб була дерегуляція. У нас зарегульовано абсолютно все. Неможливо дихати. Власники, наприклад, Нової пошти казали, що якби вони не були обмежені дурними державними обмеженнями, регуляціями, якби над ними не нависали всякі дозвільні, то вони могли би просто за свої гроші закуповувати системи протиповітряної оборони для своїх об'єктів нової пошти, іноді в складчину з якимись іншими мережами, але цілком можна було би домовлятися, і вони паралельно до державних систем протиповітряної оборони для себе би закуповували іще би системи протиповітряної оборони, але в нашій країні це неможливо, тому що все обмежено і заборонено буквально все. У нас виробляється багато безпілотників в країні різними приватними конторами, саме тому, що зняті регулювання для цього виробництва, що люди можуть дихати вільно і багато виробляти, маючи мінімальний контакт з бюрократією. У нас не виробляються міни в країні в хоч будь-якій кількості, саме тому, що все зарегульовано. Цим заборонено займатися приватним підприємством. Якби приватні підприємства мали можливість це робити, то вони би просто би виробляли би мільярди мін. Звісно, перед тим, як збільшувати податки, непогано було би знизити корупцію. Корупція справді огідна, всі це бачать. І зараз сказати людям, виплатіть більше в бюджет, який значною мірою буде розкрадатися чиновниками, це абсолютна дурниця. Чи можливо зменшити корупцію? Абсолютно можливо. Ми бачимо приклади країн, в яких дуже швидко була зменшена корупція. Грузія при Саакашвілі, наприклад. До Саакашвілі багато питань, між іншим. Він був дуже жорстокою, дуже несправедливою людиною, коли був президентом Грузії. Але корупція там була практично ліквідована дуже швидко, за кілька місяців. Ми маємо приклад Польщі, коли ПІС прийшов до влади в Соймі, в уряді і президент був пісовець Качинський, то за кілька місяців вони практично знищили корупцію в Польщі. Корупція в Польщі була не менша, ніж в Україні. Вони були туповатими людьми, і це ПІС, це аналог українського руха, тільки чесний. І от вони справді ненавиділи корупцію, вони її подолали. Тобто, в принципі, це можливо. Звісно, з корупцією ніколи не впорається НАБУ. НАБУ не для того, щоб боротися з корупцією. НАБУ для того, щоб деморалізувати українську владу і суспільство. Але боротьба з корупцією є ефективною тільки зверху. Коли національна диктатура бореться з корупцією, вона її за кілька місяців завжди перемагає. Всі ці речі, до речі, дотримані в Ізраїлі. В Ізраїлі невелика корупція, в Ізраїлі зрозумілі податки, в Ізраїлі справедливі бюджетні витрати, в Ізраїлі багато що зарегульовано, але принаймні там є система, в якій легко розібратися, і тому ізраїльтяни терплять великі податки. Тобто навіть пристойні податки в Ізраїлі не вбивають економіку, тому що ці податки логічні і тому що бюджетні витрати теж всім зрозумілі. Українські економісти кажуть, що три мільйони самозайнятих опиняться без роботи в разі підвищення податків на ФОПи.
Це має викликати, на думку Москви, соціальні протести, хаос і дестабілізацію. Ті, хто проштовхує цю тему, саме цього і хочуть досягнути. Московицька агентура маскує все під вимогу ем ве еф. Нам кажуть, що нібито це ем ве еф вимагає, щоб збільшили податки. Насправді ем ве еф ніколи так не працює. ем ве еф питає, от у вас є проблема, як ви її хочете вирішити? Ну, їм кажуть, ми хочемо попробувати вирішити так. Ну, будь ласка, вирішуйте, каже ем ве еф. Але такого роду вимог в ем ве еф немає, і меморандум з ем ве еф, якщо ви прочитаєте, підписаний зараз обома сторонами, оцей от останній, там нічого про цього немає. Є такий Михайло Кухар, у нього невеличка експертна фірма по економічних питаннях, часто її послугами користуються і українські кабміни, і інші замовляють їм аналіз економічних перспектив, економічної ситуації і всього такого іншого. І не знаю, як ви до нього ставитеся, але принаймні, ну, у нього доволі фахова думка, він на цьому заробляє, скажімо, на своєму фахові. І він каже, що у меморандумі ем ве еф немає жодної вимоги щодо ліквідації ФОПів, введення пе де ве для всіх чи підвищення податків утричі, каже він. Такого ем ве еф не вимагає у нас. Це саме вимога української бюрократії. А українську бюрократію потрібно було би зменшити принаймні втричі, тому що це величезна армія чиновників, які працюють погано. Він думає, що це ініціатива українських чиновників, яких Москва тримає на гачку. Їхнє завдання – вдарити по найбільш продуктивних сферах, по тих, хто створює додану вартість і тримає країну на плаву. Розумієте, у нас же ж проблема ж ще й відток населення. Відток населення в зв'язку з тим, що в Україні важче заробляти, ніж за кордоном. І тепер хочуть зробити, щоб іще важче було заробляти, щоб іще більше відток населення був з України. Це просто злочин. Важка ситуація зараз у всіх в країні. І треба, щоб українці тут в Україні мали можливість виживати. І щоб вони мали можливість заробляти, щоб у них менше було спокуси виломитися за бугор. І от зараз е, ця українська бюрократія завдає удар по всьому цьому. Далі економісти е, говорять таким чином, що в Євросоюзі вважають мікробізнесом компанію з оборотом до двох мільйонів е, євро на рік. В Є С радять таких захищати, спрощувати для них податки, а інспектор податковий часто сам заповнює декларацію замість оцих підприємців для того, щоб спростити їм життя. Податки на мікробізнес, тобто оборот в два мільйони євро в рік, в Є С від одного до восьми відсотків залежно від країни.
Ну, а у нас хочуть це дуже сильно все збільшити. Тобто хочуть пригнобити навіть тих, у кого оборот в десять разів менший, ніж два мільйони євро на рік. Тобто московицька агентура в Україні, яку підтримує уряд, чудово знає, що знищення ФОПів дорівнює безробіттю, дорівнює соціальній напрузі і являється ідеальним подарунком для Еф Ес Бе. Причому цікаво, це от дуже реальна річ. І у нас підприємці і захисники підприємців не виходять з картонками під Кабінет міністрів і під Верховну Раду протестувати. У нас люди з картонками виходять захищати НАБУ, яке є абсолютно деструктивною американською спецслужбою, а Сполучені Штати зараз зацікавлені в частковій капітуляції України. Я, до речі, забув нагадати вам, що п'ятого числа о дев'ятнадцятій нуль нуль у фортечному тупику чотири, це на Печерську, я буду презентувати свою нову книгу «Тотальна культура» і всіх запрошую у зв'язку з цим. І ще кілька важливих новин. Ви знаєте, що біткоін грохнувся зі ста двадцяти до вісімдесяти п'яти доларів за біткоін. Сім'я Трампа збіднішала на мільярд доларів приблизно на цьому. І це свідчення того, що в двадцять шостому році довбануться всі індекси, тобто криза, загальна економічна криза поглибиться і в Сполучених Штатах, і в Європі, і в Китаї. І що потрібно знати нашим людям і військовослужбовцям, це зараз оголошується по військовим мережам, що московити почали запускати шахеди, начинені фосфором. Наприклад, в порт Південний прилетів такий шахед, треба бути категорично обережними, не дихати випарами цього фосфору, коли він горить. Але незважаючи на їхні шахеди, на їхні ракети, українські збройні сили і спецслужби працюють добре. От уже три танкера тіньового флоту пошкоджено, пошкоджений іще один корабель, який перевозив масло, олію. І наші дістають їх не тільки біля берегів Туреччини, але і біля берегів Африки. І, вірогідно, ця практика буде продовжуватися. Тобто українці зараз роблять дивовижні просто речі, про які помріяти не можна було іще навіть півроку тому. Нам є в чому черпати оптимізм, нам є чим пишатися. І в зв'язку з цим наша перемога неуникнена. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, перемир'я з дияволом призводить не до миру, а до пекла.